У попередній програмі волонтерка Тетяна Говоруха захоплено говорила про скелі, які вражають у Фінляндії. Дорогою до міста Турку, де відбувався заключний концерт «Різдво з Україною», ми могли бачити ці дивовижні витвори – граніт у природньому стані. Він справді вражає. А зустріли дітей з України в Турку українці.
Я вас вітаю, місто Турку. Турку це вообще, що за місто? Це раніше була столиця. Умнічка! Ніякі там не Гельсінки. Стара столиця була Турку.
Як зазвичай, у цій дивовижній подорожі в першу чергу малих артистів чекав гарячий чай та смаколики, про які подбали волонтери організації «Українці Фінляндії».
Ми надаємо консультаційні послуги. Ну, раніше це було більше зосереджено на людях, які тут працюють, але сталася війна і дійсно зараз ми більше працюємо із людьми, які шукають тут прихистку.
Приміщення, в якому приймали юних артистів за договором із адміністрацією міста Турку після 16-ї години та у вихідні, українці використовують для своїх потреб.
Тут у нас проходять різноманітні дитячі гуртки, вивчення мови. Вчора, позавчора, тут було дуже багато людей, фінів і українців. Вони варили борщ, ліпили вареники, тобто такі всілякі вечори.
Тут така собі частинка України, але не забуваймо, що ми у найстарішому королівському місті Фінляндії. І те, що воно було серцем країни до приходу сюди росіян, робить місто ще більш особливим.
Коли Фінляндія перейшла під владу Росії, то росіянам стало незручно, що Турку знаходиться так далеко. Тому вони побудували нову столицю Хельсінки і перенесли її ближче, щоб їм легше було дістатися до неї. Тобто контролювати в такому разі було легше, коли столиця в Хельсінки.
А в королівському місті, звісно, є замок. Саме туди набережною ріки і пролягла дорога українських мандрівників.
Це міські кораблики, типу як в нас маршрутки.
Місто Турку було збудоване шведами і тоді мало назву Або, тож і замок шведських королів тут досі називається Абоським, і він є однією з найдавніших споруд країни. Першочергово оборонна будівля згодом була палацом та резиденцією уряду.
Весь час він <laughs> руйнувався, відбудовувався. Потім якийсь період прийшов, після облоги однієї із, прийшов до влади такий чудовий король Васа, який подарував цей замок сину, і син тут вже оселився надовго, йому замок дуже подобався, він тут жив із своєю дружиною, яка була польською принцесою. З Польщі принцеса попривозила дуже багато витворів мистецтва. В той час це було, вона привезла вилки в Фінляндію, це були перші вилки. І замок став уже таким дійсно замком, в якому проводилися бали.
Були й сумні часи, коли тут був склад і навіть в'язниця. Зараз музей і місце прийомів поважних гостей.
Museo, tai yksi Suomen suosituimmista museoista, koska täällä on hyvin paljon.
Також це один із найпрестижніших музеїв у Турку, і тут є зали для обідні, для прийому гостей. І місто Турку надає їх лише дуже цінним гостям, такі як, наприклад, ви, українці.
Обід у королівській залі. Для дітей це було як у казці. Попереду концерт, тож натхнення не завадить. Додала його і автобусна прогулянка вуличками, вигляд яких такий, як і був на самому початку минулого століття. Ну а в сучасній, великій, прекрасно оснащеній залі вже збиралися поціновувачі української культури. І, звісно, серед них було багато українців, для яких все, що відбувалося на сцені, торкалося сердець та будило почуття.
Дівчинонько мила, де будеш ти спала, на Вкраїні далекій? В степу під вербою, аби серце із тобою, на Вкраїні далекій. В степу під вербою, аби серце із тобою, на Вкраїні далекій.
Будь-де за кордоном проживає дуже багато українців, і їм не вистачає саме нашої ідентичності, нашого українського мистецтва, наших пісень, танців і просто спілкування один з одним. Тому що завдяки цій програмі в Фінляндії ми змогли зробити три великих концерти в найбільших залах. Це Еспа, Хельсінкі і Турку.
Ми зробили концерт у двох відділеннях. Перше відділення була «Україна понад усе». Це вокальні і хореографічні номери, побудовані на нашому сьогоденні. Ми хотіли все-таки, щоб фіни побачили, в яких умовах ми живемо, що таке тривоги, що ми зараз відчуваємо, що діти наші відчувають. Звичайно, фінал цієї програми був з оптимізмом і вірою в перемогу. А друге відділення – це саме Різдво разом з Україною, наші звичні традиційні колядки, гуляння, вокальних дуже багато номерів, ну і, звичайно, багато хореографії театралізованої.
Заключний концерт. Подарунки, обійми, посмішки і сльози. Різдво разом з Україною. Величезний проєкт завершувався.
Чудові умови, чудові зали, дуже теплий прийом. І от я на сьогоднішній день, я всім про це говорю, це Найкраща поїздка моя і нашого колективу за все існування ансамблю «Світанок». Але я впевнений, що далі буде ще цікавіше.
Найсміливіші мрії мають здійснюватися, адже дитяче мистецтво, любов до свого рідного окрилюють.
Коли на рівні емоцій, на рівні сприйняття того, що може навіть і не зовсім зрозуміла за змістом, але зрозуміла за почуттями, воно потім впливає на прийняття рішень. І на прийняття рішень можновладців, і на прийняття рішень або на схвалення цих рішень звичайними людьми. Тому що, знаєте, сприйняття у кожного своє, але через це сприйняття потім кожен робить те, на що він має повноваження, на що він має якісь свої впливи, і звичайні люди впливають на владу. А влада, бачучи і відчуваючи те, що хочуть їй передати от наші діти, вона вже і приймає ті рішення, від яких залежить майбутнє України.
Фінляндія віддалялася з кожною хвилькою за бортом парома, який віз українських артистів до Талліна. Потім коротка зупинка в Ризі і додому. Ця подорож назавжди світлим яскравим спогадом залишиться в дитячих серцях.